Контракти про військову службу їхніх родичів закінчилися ще два роки тому. Проте право на вибір – служити чи ні – їм не дали.
Це якби всеукраїнське таке питання, тому що це вже мітинг був і в Львові, і в Франківську. Сьогодні, до речі, в тій самій годині в Чернівцях. Також планується в інших областях.
Відтак у Тернополі зібралися ті, кого це питання болить чи не найбільше.
Ми, дружини, матері, також знайомі і просто небайдужі громадяни зібралися тут з вимогою звільнити контрактників, які підписали контракти ще до початку особливого періоду. Тобто ще в дві тисячі одинадцятому році підписали контракти. Ці контракти були підписані на три роки.
Прийшла для того, щоб відстояти права свого хлопця і взагалі всіх хлопців, які зараз служать на контрактній службі, тому що вони служать дуже великий термін, це п'ять років.
Син Жанни Сергієвої служить в Яворівській двадцять четвертій бригаді, артилерист. Жінка пояснює, син підписав контракт у мирний час у дві тисячі одинадцятому, п'ятнадцятого липня.
Тобто контракт закінчився, це є привід для того, щоб розірвати з ним контракт. Це є от норма закону, там ці статті прописані, я контракт маю з собою.
Проте його продовжили автоматично, хоч у контракті чітко, чорним по білому написано – три роки.
В країні сталася війна, і їх самих перших кинули в зону АТО. І по сьогоднішній день, в мене навіть є довідка, я, правда, її з собою не взяла, що такий-то, такий-то перебуває в зоні АТО з такого періоду і по сьогоднішній день.
Жінка шукала пояснень, оббиваючи пороги різних владних структур. Розповідає, всюди одна і та ж відповідь. На особливий період у державі дія контракту продовжується на невизначений термін.
Вони м, згідні служити далі. Вони прекрасно розуміють, що одночасно всіх контрактників звільнити не можуть, тому що ну, підемо ми з вами тоді служити. Вони хочуть знати конкретно, скільки ще буде тривати невизначений термін, коли вони зможуть повернутися додому, на що вони мають право на сьогоднішній день, тому що в них лише обов'язки.
То ми не розуміємо, доки це має тривати, чи двадцять років, чи п'ятдесят років. Хтось нам може пояснити, доки це має бути.
Люди кажуть, не знають, куди і до кого звертатися, аби їх зрозуміли і допомогли. Наразі просять обласну владу посприяти вирішенню цього питання.
Помогли їм завершити цей контракт, тому що він на невизначений термін.
Перший заступник голови облдержадміністрації, який вийшов до мітингувальників, запевняє, сьогодні міністру оборони України з Тернополя відправлять офіційного листа, щоб дане питання вирішили.
Якраз щоб все-таки дати можливість тим хлопцям, які підписували контракт на визначений термін, були відпущені. Це я вам гарантую, що сьогодні такий лист піде. Ми знаємо про ваші наміри сьогодні прийти до нас. Ми вже пару днів над цим працюємо. Ми поставили до відома в телефонному режимі Київ, а зараз пишемо листа і відправимо туди.
Коли із Києва отримають відповідь, Іван Крисак пообіцяв донести її до людей.